Заняття для дошкільнят. Роби як курча і тривоги нема. Розповідає психологиня Савченко Тетяна. Вітаю вас, мої хороші! Запрошую вас сьогодні на заняття для зниження тривожності. Малята, якщо вам тривожно, неспокійно, лячно, вам вас лякають звуки тривоги, робіть як курча і тривоги нема. Дітки, перша вправа. Повторюйте за мною. Треба дуже голосно потупотіти ніжками. Тупочимо ніжками. Тупочимо, тупочимо, тупочимо. Секунд десять. Молодці. Малята, друга вправа. Треба стрястись, як курчатка. Повторіть за мною. Отак от. І так декілька разів. Малята, третя вправа, треба порахувати. Повторюйте за мною. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Хто знає рахунок далі, може рахувати так, як він знає. Молодці! Наступне можна попити водички. Наступна вправа, малята, це подмухати ротиком, наче ви задуваєте свічки на тортику з дня народження. Вдихаємо носиком, набираємо повітря і дуємо сильно-сильно, наче задмухуємо свічечки. Вдихаємо і ротиком дмухаємо сильно-сильно. І декілька разів повторюйте цю вправу. Малята, і останнє можна поспівати. Підспівуйте, будь ласка, ой, у лузі червона калина.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.